Сидить в залі. Но коли діти виступили, я сюди піднімався перед оголошенням Аллочки, і всі-всі посміхаються, дехто навіть сльозу пустив. Це дуже приємно. Класно, тепер я передаю слово і час нашій молоді.
Отче, врятуй мене від пастки, яку для мене розставили.
Невже ти віриш, що одна людина може взяти на себе все? Тягар людського гріха?
Захисти мене, Господи, на Тебе надіюсь.
Повір мені, надто велика ціна їхнього порятунку. Ніхто й ніколи не зможе це витерпіти.
Все можливо Тобі. Якщо можливо цю чашу пронести повз мене, втім, не моя воля, але Твоя хай буде.
Подумай, на тебе, що не знав гріха, будуть покладені всі людські беззаконня. Гріх і нескінченне почуття провини розділять тебе з твоїм улюбленим батьком. Кому, як не тобі, знати, наскільки жахливий гнів Божий проти беззаконня.
Отче, душа моя тужить смертельно.
А хто твій батько? Хто ти? Забув? Скористайся своєю божественною силою і позбався цих мук. Давай, поклич легіон ангелів, нехай зупиняться. Подивись на себе. Досі ти був ходатаєм за інших, а тепер і сам потребуєш ходатая. Подумай. А раптом, що ти станеш поручителем за грішний світ, твій поділ з Богом буде вічним, буде здаватись вічністю. Ти знаєш, у Бога один день, як 1000 років, і навіть одна мить може перетворитись на вічність.
Отче мій, батьку мій, якщо можливо пронести цю чашу повз мене, втім, не моя воля нехай буде, але твоя, Отче.
І чого ти досягнеш цією жертвою? Гріх і невдячність людей невиправні. Подивись на них. Горді, жадібні, злі. Ті, кого ти зцілював і годував, завтра розіпнули тебе. А подивись на своїх улюблених учнів, що слухали твої настанови і поділяли з тобою хліб. Один з них зрадив тебе. Та я вже чую дзвін монет в його кишені. Інший ж твій учень зречеться тебе і втече. Або заглянь туди, на 100 років уперед. Думаєш, люди чекатимуть тебе зі щирими обіймами? Вони ж егоїсти. Твоя жертва буде даремною. Людський рід нехай сам пожинає наслідки свого гріха.
Отче мій, батьку мій, якщо можливо пронести цю чашу повз мене, втім, не моя воля нехай буде, але твоя, Отче.
Дурень, сліпий дурень.
Нехай заборонить тобі Всевишній.
А, це ти? Як же я тебе ненавиджу.
Ти не зможеш стати на шляху у великого викуплення, тобі не порушити плани Бога.
Я все ж таки поборюся. Я доведу йому, що його жертва марна. Його помилка дати людям вибір. Нехай я не зміг обдурити Месію, але жалюгідне плем'я мені не важко буде занепастити. З року в рік я обманюватиму, буду мучити, затуманювати мізки, занурювати в темряву, доводити до самогубства.
Свою битву ти давно програв.
А людям це не обов'язково знати. Моя зброя – брехня. І в цьому нема нікого майстернішого за мене.
Ти давно переможений, а правда Божа все одно відкриється всім.
Але я зроблю все, щоб для деяких вона відкрилась аж надто пізно.
Ну, і як тобі мій інструмент?
Нічого нового. Ти береш Боже і перекручуєш його. В інших руках цей інструмент звучав би по-іншому.
Ось скажи мені, заради кого всі страждання Сина Божого? Нестерпний біль, приниження, сам Бог висить на хресті. А хто його розіп'яв? Ці люди, яких він створив, вони так і не зрозуміли його жертви і силу крові Христа. А я зрозумів. Я зрозумів, але їм я подам викривлену інформацію. Помилуйся ж на мою роботу.
Дівчата, уявляєте, моя однокласниця вчора сказала, що до весілля ні з ким спати не буде.
Хвора чи що? Таке взагалі буває?
Ну, каже, так раніше було.
Знаєш що, Люба, ось мамонти раніше теж жили, а я сподіваюсь, ти не мамонт.
От дурна, а раптом вони один одному не підійдуть.
Так при чому тут, підійдуть чи не підійдуть? Просто подумай, навіщо позбавляти себе задоволення життя? В чому тоді його сенс? Раніше просто не вміли жити, а тепер ми знаємо, що треба жити тут і зараз, і не думати про завтрашній день.
Так, ви маєте рацію. Я зрозуміла, треба жити тут і зараз.
Подивися на неї. Гарна учениця. Цитує мої слова як свої. Тимчасова краса стала для них ідолом, а сімейні цінності давно вже не цінності. І за цих людей він помирав. Навіщо? Навіщо всі страждання? Адже ми ж знаємо, він і зараз продовжує страждати, дивлячись на своїх заблукалих дітей. Чекає, коли вони прийдуть до нього добровільно. А я даю їм те, чого вони чекають і хочуть.
Ти хочеш сказати, що робиш людей щасливими, щоб змусити порушити їх Божі закони?
Щасливими? Та за кого ти мене приймаєш? Я даю їм тільки надію на щастя, як осликові морковку на мотузці, щоб не зупинялись у своїх гріхах. Ось подивіться на мій план. Я буду проводити до неї коханців та коханок. Чи не про цю свободу мріє прогресивне людство? Вона буде боротись за своє щастя і робити все заради цього. Люди, вони його творіння, але служать мені. Вони мої раби.
Донечко, як пройшло молодіжне служіння?
Мама, я більше не хочу ходити до церкви.
Чому, донечка? Що сталося, що ти приймаєш такі рішення?
О, саме нічого. Я втомилася вірити в твого Бога. Він тільки обмежує мене і нічого мені не дає.
Та що сталося? Все ж було добре.
Добре? Так ніколи не було добре. Ти мене народила якоюсь не такою і невдахою. Я живу в сім'ї, де мене ніхто не розуміє. Єдиною близькою мені людиною була моя бабуся, тільки вона могла мене зрозуміти. Та не чіпайте мене, друзі всі зрадники. Чому Бог забирає близьких мені людей? Я живу з постійним болем у серці, а йому немає діла. І ти думаєш, я не молилася про це? І що? Нічого.
Але це ж не означає, що Бога немає.
А я й не кажу, що його немає. Я кажу, що не хочу в нього вірити. Це безглуздо і марно.
Але якщо Бог мовчить, це теж відповідь. Значить, потрібно почекати. До деяких благословінь ми ще не готові. Пам'ятаєш Йова? Він втратив дітей, багатство, здоров'я. І що він сказав? Я знаю, в кого я повірив. Мій Спаситель живий.
Достатньо, я не Йов, безглуздо вірити в такого Бога.
Ні, доню, це і є віра. Коли все навколо тебе руйнується, а ти все одно продовжуєш вірити, що він не залишить тебе, допоможе пройти тобі всі труднощі. У нього є чудовий план на твоє життя, хоча і цей план не позбавлений випробувань.
Мене вже нудить від цього, мені набридли всі ці дитячі казочки.
А, як я її обдурив? Чесно кажучи, я тут сильно не працював. Це покоління таке уразливе. Все мені та мені, все дай та дай. Слухай. А вона ж навіть не здогадується, що там, в Гефсиманії, за неї велася битва, що його кров проливалася за неї. Ось така любов, незрозуміла, безглузда. А, ну що, матуся, все даремно? Все, що ти їй говорила, вчила, читала, витрачала час на Біблію, все не працює. Залишилося тільки опустити руки, розчаруватися в Бозі, ну і повіситись.
Не здавайся, борися за своє дитя. У тебе є сила крові Христа, у нього вся влада, і Він дав її тобі. Це даю вам владу наступати на силу ворожу. Згадуй все, що Він обіцяв тобі через своє слово. Молися, сам Господь піде поперед тебе, змагайся.
Бог мій, Бог, для кого немає нічого неможливого. Ти тримаєш у своїй руці серце моєї доні, воно твоє. Я присвятила її тобі, вона твоя. Диявол, залиш її, ти не маєш над нею влади. Боже, твоя жертва не була марною.
Господи, допоможи мені.
Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб нам гріхи простити та очистити нас від всілякої неправди.
Господи, пробач мене, я згрішила перед Тобою. Допоможи мені, очисти мене заради Ісуса Христа.
Ось бачиш, ти хотів знищити цю дівчину, але Бог дозволив тобі доторкнутися до неї, щоб ти привів її до Христа. Ти його слуга.
А я ще поборюсь за неї. Але навіщо ти знову наступаєш на одні й ті самі граблі? Навіщо вірити в те, що не виконується? Як довго ти вірила, що це місце писання, ті, що сподіваються на Господа, не посоромляться? І що? Згадай, як часто над тобою насміхалися, принижували. А це, просіть і дано буде вам. Скільки разів ти просила і нічого немає?
Не вір йому. Він прийшов, щоб вкрасти, вбити і занепастити. Тебе може захистити тільки Христос, тільки віра в Його спасаючу жертву. Повір у неї. Сатана безсилий проти неї, сила крові Христа. Борися, Слово Боже завжди працює, тільки не здавайся.
Боже, Ти створив мене, Ти любиш мене, Ти викупив мене від гріха. У Тебе є план на моє життя. Кров Христа на мені, вона захистить мене, я належу Тобі.
Думаєш, я перестану боротись за них? Найбільша, жорстока війна ось тут. Я буду брехати їм, зіштовхувати один з одним лбами, вони будуть пліткувати один про одного, знецінювати. Я зроблю так, що вони перестануть довіряти один одному.
Що б ти не робив, як би довго ти їх не обманював, Бог все одно відкриється і явить своє світло і істину.
Але зло, жорстокість цього світу мені завжди на руку. Там, де не вдалося зіштовхнути лбами людей, я буду залишати їх наодинці, з їхнім болем і страхом. Я буду брехати їм про байдужого рятівника, про байдужого Бога, якому до них немає жодного діла. А я даю їм те, що вони хочуть, щоб вони потім повертались до мене.
А я нікого не залишу у спокої. Ти повинен визнати, я добре попрацював. Он там, дивись, підлітки ріжуть собі руки, тому що не в силах винести душевні муки. А ось жінки і чоловіки в депресії, бачиш, втомилися жити, тягар відповідальності. А ті, хто вважає, що народились не в тому тілі, не тієї статі, ось де для мене свобода дій. А всі вони на краю прірви. А знаєш, як вони до того докотились? Я використовую все, щоб викрасти їхні душі. Насильство, відкинутість, смерть близької людини, приниження, зрадництво та й страх.
Так, люди в цьому світі переживають різні труднощі, іноді горе, крізь яке нелегко побачити Божу істину, але вона є і вона працює, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча, і ти це знаєш.
Та я знаю. А ось їм знати не обов'язково. Подивись, як легко вони погоджуються зі мною. Бог тебе не чує чи не хоче чути. Ти нікому не потрібний, виходу немає.
Я бачу твій страх. Ти боїшся, що вони пізнають істину. Ти боїшся, що вони повірять у силу священного Писання, і тоді вони почнуть боротися з тобою, словом великого Бога, і ти знаєш, що ти не встоїш. Ісус Христос виграв битву, безгрішний погодився померти за грішників, і смерть не змогла утримати Його. Він воскрес, не шукайте Його між мертвими, Він живий, і Духом Святим Він зараз тут з кожним із вас, ким би ти не був. Він знає тебе по імені, і Він хоче запропонувати тобі краще життя в Його перемозі. Твоя зброя – Його любов, і молитва, терпіння, і віра в Його Слово. Він каже вам, батьки, боріться за своїх дітей і не переставайте молитись за рідних. Він каже вам, чоловіки, любіть своїх дружин та не будьте до них суворі. Він каже вам, дружини, поважайте своїх чоловіків. Він каже всім вам, біжіть від гріха. Це також боротьба. Він каже кожному, довір своє життя тому, хто помер за тебе і в третій день воскрес для твого виправдання. Повір, ти не втратиш себе в ньому, а нарешті знайдеш. Бо він виграв найважливішу битву для тебе.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!